Ви відкрили компанію за кордоном, подали заявку на банківський рахунок, а замість карти отримали купу запитань. Це KYC – процедура «Знай свого клієнта». Її проходять усі, хто хоче відкрити банківський рахунок, щоб уникнути шахрайства, запобігти відмиванню грошей і переконатися, що ви реальний та легальний клієнт. Що ж запитують? Паспорт або ID, документ, що підтверджує адресу, це можуть бути платіжки за комунальні послуги, банківські виписки та багато інших. Звідки у вас гроші, тобто це зарплата, бізнес, інвестиції, позики чи будь-який інший дохід. І чим займаєтеся і на яку суму очікуєте доходи. Іноді можуть запитати, чи ви політично активна особа і чи плануєте великі або ж якісь підозрілі платежі. Якщо банк не отримає повну інформацію або чесні відповіді, рахунок вам просто не відкриють або з часом його заблокують. KYC – це норма, а не підозра. Тож готуйтесь до нього як до звичайного етапу співпраці з банком. А якщо хочете проходити KYC легко, звертайтесь до нас за допомогою.